Презентація апарата Прима Тора Clamp два дюйма від компанії AquaGradus. Ця колона дуже проста в керуванні. Вона створена для тих, хто бажає отримати міцний, чистий напій. Може комплектуватися ємністю стандарт на двадцять п'ять, тридцять п'ять або п'ятдесят літрів. Ємність виконана з триста четвертої харчової нержавіючої сталі. Сама колона, вона на клампових з'єднаннях та має царгу сімдесят сантиметрів. Комплектується сім'ю насадками Панченка, що дає міцність даної колони десь дев'яносто чотири градуси. При бажанні і встановленні спірально-призматичної насадки ця колона видає дев'яносто шість градусів. Особливістю даної колони є використання вузла відбору по пару та двох потужних охолоджувачів. Зверху Т-образний охолоджувач димрота. Завдяки Т-образній конструкції колона є більш компактнішою. Також присутній потужний кожухотрубний охолоджувач для охолодження основної рідини. Колона може працювати в двох режимах. Це режим дистиляції, коли ми знімаємо верхній охолоджувач, повністю відкриваємо кран по пару та зверху ставимо заглушку. Таким чином у нас прямий дистилятор. На такому режимі ми робимо першу перегонку та робимо ароматний дистилят. В такому виді колона працює в режимі укріплення. Це режим другої перегонки для зміцнення, для максимального очищення. Весь контроль здійснюється за допомогою термометра на царгі. Також особливості, окрім використання вузла відбору по пару з зручністю керування, є те, що не треба налаштовувати охолодження. Ми просто додаємо охолодження і все. Додали охолодження на охолоджувач та Т-образний димрот при другої перегонки, або просто охолодження на основний кожухотрубний охолоджувач при першої перегонки. І все. Колона ідеально підійде для тих, у кого немає стабільного тиску охолодження. Також колона підійде для тих, хто бажає простоту керування та максимальну чистоту напію.